Церемонія прощання з прапором ліцею, урочистий марш, підкидання кашкетів та вальс. Так випускники Львівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут прощаються із навчальним закладом. Цьогоріч ліцей героїв Крут закінчило 129 випускників. Більшість із них планує продовжити навчання у секторі оборони і безпеки України.
Це ті молоді юнаки, які, незважаючи на важкі роки війни, які, незважаючи на всі виклики для них, для їхніх сімей, для нашої держави, не змінили свій вибір і до кінця з гідністю пройшли для того, щоб стати випускником, ліцеїстом, крутянином 2025 року. Сьогодні ми випускаємо зі стін нашого ліцею. Це дуже мотивовані діти. Це діти, які станом на сьогоднішній день 100% обрали подальше навчання в секторі оборони та безпеки.
Юрій Лихолад – один з випускників ліцею імені Героїв Крут. Тут навчався 2 роки. В майбутньому хоче стати військовим.
Було цікаво, було багато різних вишкілів. Ми бігали, <laughs> де ми тільки не бігли, якщо чесно, що ми тільки не робили. Також і не забували про навчання, про фізичну підготовку, тому що це є ключові аспекти. Ми на досить високому рівні по навчанню, а по фізичній підготовці ми сильно відрізняємося від всіх інших навчальних закладів. Далі я планую йти на курсанта, сам особисто подаю документи в Одеську військову академію, де я планую закінчити навчання та далі піти туди, куди мені життя покаже.
За 2 роки став мужнім, цілеспрямованим, вміє висловити свою думку і надіюся, що в подальшому його доля складеться якнайкраще.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.